Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні тридцяте квітня і поговоримо, звісно, про сто днів президентства Дональда Трампа. Але перед тим, як перейдемо до обговорення, не забувайте, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Краще не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, сто днів, які насправді вкрай складно характеризувати якимось одним словом, крім слова хаос, оскільки, оскільки за ці сто днів Трамп зробив величезну кількість заяв, Трамп зробив з одного боку величезну кількість певних дій, але наслідки і результати цих дій, ну, вони викликають дуже-дуже-дуже багато питань. І передусім вони викликають багато питань у американців. І, знаєте, тут дуже промовистим фактом є те, що адміністрація Білого дому виклала спочатку на сайті офіційному навіть не сто днів сто перемог, а виклало е, різноманітні фейки, на їхню думку, які ворожі ЗМІ, якісь ворожі агенти і опоненти Трампа, е, скажімо так, створювали щодо нього і його команди, і далі вони подали спростування цих фейків. Там є дуже, насправді, смішні історії. Починаючи від того, що хтось десь сказав, що міністр оборони створив якусь там комнату для е, гримування, власне, в Пентагоні, е, і там в повному серйозі пишеться, що ніякої такої кімнати окремої не створено, а створено було якусь кімнату для запису чогось там на зеленому фоні. Ну, коротше, багато таких от цікавих там речей, воно достатньо смішно з одного боку виглядає, з іншого боку, це е, класична нинішня трампівська адміністрація, яка завжди атакує, яка завжди нападає і яка ніколи не визнає своїх помилок. Але якщо говорити серйозно і коротко пройтися по основним, ну, здобуткам Трампа або, наприклад, його невдачам, то ми побачимо дуже промовисту картину. І цю картину треба почати, мабуть, з опитувань, згідно яких Дональду Трампу довіряє і підтримує Дональда Трампа за різними підрахунками від тридцяти чотирьох до сорока чотирьох громадян Сполучених, відсотків громадян Сполучених Штатів Америки. Це найнижчий показник, що сорок чотири відсотки, тим більше тридцять чотири відсотки серед останніх мінімум п'яти президентів. І тут Трамп навіть випередив, але в лапках, самого себе часів попередньої каденції. Тоді в нього рейтинг був сорок п'ять відсотків, зараз сорок чотири відсотки. Тут треба розуміти, що вищі цифри подають республіканські медіа або компанії, які так чи інакше пов'язані з республіканцями, нижчі ті, які або є нейтральними, або більше підтримують демократів. Але це не відміняє того факту, що у Трампа рейтинг на порядок нижчий, ніж за перші днів президентства його попередника Джо Байдена, якому, до речі, Трамп присвятив основну увагу, підбиваючи підсумки ста днів свого президентства він в основному згадував про попередника, і це дуже мені нагадало історію дві тисячі дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого та й що гріха таїти двадцять другого двадцять п'ятого років в Україні, коли в нас нинішня влада постійно згадує про попередників чи попередника е, з приводу і без приводу, і намагається на нього перекласти все. Хоча пройшло <laughs> шість років, і за великим рахунком е, говорити про те, що було до дві тисячі дев'ятнадцятого, абсолютно нелогічно. Але тим не менше, Трамп дотримується подібної позиції, але ця позиція, вона взагалі характерна для багатьох популістів. Якщо ж коротко пройти по тому, що зробив Трамп, то ми побачимо достатньо показову картинку. Ну, по-перше, він видав майже сто сорок указів, там в залежності від того, як рахувати, за сто днів президентства. Американські медіа пишуть, що дев'яносто вісім з них – це виконавчі укази, двадцять шість, причому він підписав, власне, в перший день свого перебування на посаді. Потім тут слід зазначити, що в контексті оцих виконавчих указів його вже порівнюють з Рузвельтом, який чотири рази обирався на посаду президентства, президента, але є один нюанс. Порівнюють, ну, не сильно в позитивному контексті, оскільки Рузвельт, користуючись Великою депресією і виходячи з основних постулатів свого нового курсу, він тоді дуже сильно розширив повноваження президента, але Конгрес на це пішов, оскільки, ну, Велика депресія, критична ситуація в економіці і, власне, треба було давати більше повноважень главі держави. Потім була Друга світова війна, і тому е, посилення президентської влади виглядало, ну, більш-менш логічно. Зараз Сполучені Штати Америки не перебувають в стані війни, немає Великої депресії. Байден, до речі, залишив е, Трампу економіку в дуже непоганому стані, причому в найближчі ще рік-півтора Трамп буде, власне, пожинати плоди попередньої роботи Байдена, який запустив багато інфраструктурних проєктів, які будуть доведені до логічного завершення вже за часів президентства Трампа. І бонуси від цього, а вони безумовно будуть, збере для себе Трамп. Хоча, заради справедливості, треба сказати, що це починав його попередник. Знов-таки, дуже <laughs> мені це нагадує одну історію про те, як користувалися плодами роботи попереднього президента і, власне, попередньої влади в контексті і децентралізації, і і будівництва, наприклад, армії, багатьох інших речей, вже представники нової влади в Україні після дев'ятнадцятого року, але вони при цьому не хотіли абсолютно визнавати, що вони це просто отримали в спадок, і цей спадок, він далеко був непоганий, як би їм не хотілося говорити про інше з екранів телевізора. Трамп, в принципі, тут дотримується дуже простої позиції. Все, що було до мене, це дуже погано, а все, що буде після мене і, власне, при мені, все це дуже добре. Але дивіться, Трамп став президентом, якщо проаналізувати його сто днів, під такими трьома е, ключовими гаслами.
Два стосувалися безпосередньо американської аудиторії, і третій був спрямований назовні. Це третє гасло – досягнення швидкого миру. І він, безумовно, мав на увазі передусім російсько-українську війну. Два гасла, які були, умовно кажучи, спрямовані на внутрішню аудиторію, це е, ну, вирішення проблеми мігрантів, там, зміцнення кордонів і, безумовно, е, суттєве зниження цін. По всім трьом напрямам у Трампа немає абсолютно ніяких здобутків. Я не буду окремо зупинятися, власне, на історії з досягненням швидкого миру, тому що багато інших відео на каналі цьому присвячені. Але ми бачимо, як три місяці Трампа водять за ніс, і це починають вже визнавати навіть сенатори чи конгресмени-республіканці, які прямо кажуть, що Путін знущається над нашим президентом, Путін знущається над Сполученими Штатами, він обманює, він ображає, і треба з цим щось робити. Ну, не працюють всі ті мантри, з якими Трамп постійно звертається до Путіна, коли він хоче якось, знаєте, там змінити ситуацію і, власне, посадити його за стіл перемовин. Якщо ми подивимося, власне, на два інших постулати, які, до, до речі, більш важливі для американського виборця, і саме вони визначають рівень підтримки чи не підтримки Трампа, то що ми маємо? Ми маємо в контексті міграційної політики одинадцять тисяч депортованих, потім оголошення мексиканських картелів терористичними, відновлення будівництва стіни, і воно так зовні виглядає як певне наведення порядку. Ну, що дійсно більше уваги приділяють цим питанням, більше контролю і, власне, швидше відбувається там депортація, і е, тепер приїжджають, якщо якісь мігранти приїжджають, то це, ну, нелегальні, а, власне, ті люди, які проходять певні процедури, і вони можуть потім в майбутньому отримати громадянство Сполучених Штатів, е, власне, на законних підставах. Але по факту, по факту, це насправді, ну, достатньо така, знаєте, тимчасова історія, оскільки до всього того, що я перерахував, слід додати величезну кількість незаконно депортованих людей, які мали повне право давним-давно перебувати на території США і цим правом користувалися. Це, по суті, дуже вибіркові підходи, вибіркові репресії чи до представників певних етнічних груп, чи до представників певних кіл, які, ну, скажімо так, орієнтуються не на республіканську, наприклад, партію, навіть такі є випадки. І це в тому числі таке показове залякування, яке, тим, тим не менше, яке не має загального ефекту. Тому що коли Трамп каже, що ми цю міграцію зупинили, ну, він трошки кривить душею, вона все одно десь продовжується, і е, в глобальному розумінні проблема ще не вирішена. Це ж саме стосується і цін. Історія з тарифами і митами, які Трамп вводив чи не вводив проти Європейського Союзу, Канади, Мексики, там, Китаю та півсвіту за великим рахунком, призвела до того, що світові ринки серйозно лихоманить. Це породило певну ланцюгову реакцію, оскільки всі ж канали постачання, вони були глобальними, тобто вони не були прив'язані виключно до якоїсь, до якоїсь там однієї, власне, країни. І в результаті, в результаті Трамп обіцяв, що два трильйони доларів буде, по суті, зекономлено, але по факту зекономили сто шістдесят мільярдів, причому з них лише тридцять два мільярди підтверджені. Для такої країни, як Сполучені Штати Америки, тридцять два мільярди доларів – це ніщо. Тобто тут можна говорити, що, власне, Трамп нічого категоричного не досяг з точки зору зменшення цін для американців. Більше того, він постійно свариться вже в публічному просторі з певними компаніями. Наприклад, на днях наїхав на Amazon, оскільки Amazon вирішив на коробках, там де є ціна товару, вказувати, який відсоток цієї ціни складають, по суті, нові мита, які запроваджує Трамп. Він назвав це ледь не диверсію проти національної безпеки, хоча бізнес робить те, що він повинен робити. Він просто доводить до відома кінцевого споживача, чому змінилися ціни. Вони змінилися не тому, що бізнес вирішив заробити більше і просто їх підняв, а тому, що змінилася державна політика. В даному випадку політика щодо мит і тарифів. І ініціатором цієї політики, власне, є Дональд Трамп. Ну, тут можна ще згадати, що Сполучені Штати повиходили з багатьох міжнародних організацій. Це, власне, і Всесвітня організація охорони здоров'я, він скасував і Паризькі клімати, ну, скасував Паризькі кліматичні угоди і погрожує, погрожує постійно вийти з Світової організації торгівлі. Паралельно з цим Трамп помилував багато колишніх своїх прихильників, які штурмували Капітолій, що наносить серйозний удар по системі правосуддя як такий, тому що цих людей затримали за злочин, а Трамп тепер їх ну, помилував через чотири роки, ну, навіть трошки більше, причому не надавши якихось, ну, адекватних пояснень, чому він це робить. Так, оскільки ці люди, ну, відверто порушували закон і, як до сих пір вважає значна частина американців, робили це за закликом безпосередньо Дональда Трампа. Також можна згадати постійні сварки Трампа з бізнесом, постійні сварки Трампа з університетами. Це дуже теж важлива історія. Але єдине, чого Трамп ще не зміг спробувати зламати в Сполучених Штатах, це, власне, система правосуддя. Судова система тримається, і суди поки відміняють, а останніми тижнями навіть достатньо часто, якісь укази або рішення Трампа, бо вважають їх неконституційними, або приймають до розгляду позови, які подають проти діючої адміністрації. Ну, наприклад, там від того ж Гарварда і інших навчальних закладів, які тепер судяться за те, що Трамп їх позбавив державного фінансування. Отже, якщо коротко підсумувати, ми побачили дуже неоднозначні сто днів. сто днів такого хаосу. Ну, хтось вважає, що це керований хаос. У мене, чесно кажучи, в цьому є певні сумніви. Це, знаєте, таке політичне шоу, популізм дуже великого, ну, фактично глобального такого масштабу.
Ми не бачимо якоїсь серйозної системної роботи, навіть спроби Маска е, якось там керувати е, системою державної служби, її оптимізувати, звільняти якихось там чиновників, е, закінчилися тим, що Трамп значну частину цих чиновників знову повернув на посади. І таких прикладів можна наводити дуже багато. Тобто, по факту, ми отримали е, дуже таку, знаєте, некеровану ситуацію, яка взагалі не має жодних ознак стратегії. Вона має виключно ознаки такого ситуативного, ситуативного прийняття рішень, і е, іноді ці рішення вдалі, але переважно вони такі, які відкладаються в часі, і що найголовніше, в команді Трампа, по суті, немає людей, які готові брати на себе відповідальність, щоб довести якийсь напрямок до логічного завершення. Більше того, нещодавно з'явилася інформація, що команда Трампа тепер дотримується простого правила, вони виконують розпорядження Трампа лише за тієї умови, якщо Трамп два рази їх повторює. Тобто, якщо він це робить тільки один раз, вони це ігнорують, тільки якщо він нагадує, вони тоді починають це робити. А пояснення геніальне, тому що президент меле багато дурниць. Тобто він генерує якісь ідеї, і е, члени його команди просто зараз ці ідеї ігнорують, тільки якщо він там про щось не забуває, тоді вони за це беруться. Але й дуже часто теж кидають десь на півдорозі. Як ситуація буде розвиватися далі, насправді тут дуже складно спрогнозувати, тому що певний запас міцності насправді у Трампа все одно зберігається. Треба зрозуміти одну дуже просту річ: для його ядерного електорату, оці тридцять три, там, можливо, навіть сорок відсотків населення, які, власне, його зараз підтримують, Трамп поки не наробив якихось великих дурниць. Вони поки не відчули на власній кишені того, що він робить, тому що це відтермінована історія, і вони поки задоволені, бо Трамп вміє це продавати, Трамп робить це достатньо вміло, він комунікує зі своїм електоратом, ну і час від часу кидає їм таку кістку, умовно кажучи, що дивіться, я от зробив те, я зробив те, я відмінив цю удавану толерантність і багато інших моментів. І тому поки, поки в нього перспективи там працювати і щось робити насправді залишаються. Ніхто не зараз не буде його там е, скидувати, власне, з трону, хоча вже і розпочали певну процедуру імпічменту, але вона більше така, знаєте, інформаційна. Зрозуміло, що вона не буде мати продовження, як мінімум ще два роки, доки не відбудуться проміжні вибори до Палати представників і Сенату Сполучених Штатів. Тоді там розклади можуть помінятися, і у Трампа вже більшості республіканської не буде. Так що наступні сто днів для нього насправді повинні стати визначальними. Або він виправить ситуацію і почне займатися, чи його команда почне займатися системною роботою, чи цей хаос продовжиться і надалі, але він вже почне приносити конкретні наслідки, і ці наслідки будуть бити по американцям, що відповідно відобразиться на рейтингах і може призвести до того, що другий термін Трампа закінчиться швидше, ніж він собі там напланував. Поки все виглядає саме так. І е, ці моменти, вони мають теж відношення, власне, і до зовнішньої політики Трампа, оскільки він зараз дуже близько знаходиться до того, щоб махнути рукою, в тому числі і на мирні перемовини, і на якийсь період часу вийти з цього процесу, зосередившись на внутрішньоамериканських справах. Ну, буде так чи ні, ми скоро побачимо, але продовжимо, безумовно, спостерігати, тому що Сполучені Штати Америки для нас все ж таки гарний приклад, в якому сенсі, що яким би е, веселим не був президент, е, насправді все вирішують інститути, політичні інститути, які існують в тій чи іншій країні. І зараз от тест на витривалість американських інститутів. Ми колись цей тест частково провалили, потім виправили, потім знов почали, зараз знов починаємо десь провалювати. І е, досвід Сполучених Штатів нам тут може знадобитися, що коли одна людина за великим рахунком може зруйнувати, а може не зруйнувати ту систему, яка існує, але за яких умов, що і система буде опиратися, ну і громадяни будуть небайдужими. Тут, до речі, українці можуть в свою чергу повчити американців, як треба відстоювати свої права, ну і нагадувати владі, хто є головним в країні. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Не забувайте про підписку, вподобайку, спонсорство і е, слава Україні!